Це відео для тих, хто тільки починає свій шлях. От нещодавно мене запросили в групу. Хочу вам сказати, що в мене була така ситуація, коли ти звертаєшся для того, щоб тебе підтримували, або з тобою зробили колаборацію, да, на твоєму YouTube-каналі, або в LinkedIn, або ще якісь моменти. Люди, в яких вже багато-багато дуже аудиторія, або люди, які відомі в твоїй професійній сфері, ну, в моєму випадку. І вони тобі пишуть або кажуть про те, що ти дуже замала і з тобою не цікаво. Тому завдяки цьому я взагалі підтримую всіх тих, хто тільки починає або створює свої канали, телеграм-канали, і пишуть, що в мене є така мета, я дуже хочу досягти чогось, тобто мета, з якою канал створено. І залюбки додаюсь, тому що пам'ятаю ті відчуття, коли дуже б хотілося б підтримки, а її від тих людей, на яких ти розраховуєш, її немає. Тому кожному, хто тільки що почав вести свій блог, свій канал, неважливо що, пам'ятайте, що вашою підтримкою є тільки ви, або такі люди, які пройшли все це і вже на сьогодні цінять кожного свого підписника, цінять кожний лайк відео, які є не з точки зору, щоб їх було багато, а з точки зору того, що в тебе є аудиторія людей, з якими ти можеш спілкуватися, яким ти цікава і коментарі яких цікаві для тебе. Тому я вам бажаю успіху і пам'ятайте, що кожен колись був новачком. І підтримка дуже важлива. Підтримуйте ті канали, які вам за вашу спеціалізацію або за вашу тематику корисні і вас просять про це. На все добре.